Підпишіться, будь ласка, на візок казок і поставте лайк. Агнеш Балінт. Родзинка і гном. Частина 6. Гномові крильця. У холодні дні Родзинка найбільше любив своє підпіччя. Там і тепло, і можна подрімати, і побайдикувати. Поступово Родзинка так зледащів, що не бажав навіть вилазити з підпіччя. «Подай мені сюди обід, гномо Гномовичу», – зарохкав він, відчувши, як смачно пахне тушкованою капустою. «Ще чого?» – обурився гном. «Вже й обід йому подавай у підпіччя». «Боїшся, що я тут від'їмся так, що й назовні не вилізу?» – запитав Родзинка. «Цілком можливо, але не в цьому справа. Боюся іншого. Раптом ти зовсім розівчишся рухатися. Доведеться мені тебе на собі тягати. Забудеш, що у тебе й ноги є». Родзинка розреготався. Проте після обіду у нього пропав настрій сміятися. Гном відчинив двері у двір і сказав: «Ану йди погуляй, тобі корисно». «Там холодно», – заскиглив Родзинка, який вже звик до тепла. «А ти побігай, пострибай, от і зігрієшся», – відповів гном і одразу ж зачинив за ним двері. Родзинка залишився назовні. Потоптався по ганку, замерз, хочеш не хочеш, а довелося бігати. Обіг усі кротові горбочки. А коли вибрався на стежку, вже більше не мерз. На роздоріжжі зустрів він мишку-кишмишку, і вони пішли разом, весело балакаючи. «Мені на холоді завжди так їсти хочеться», – зізнався Родзинка. «А тобі?» «Мені теж», – підтвердила кишмишка. «Але, як я пам'ятаю, ти і в теплі теж завжди більше від мене їв». Так за розмовами вони опинилися біля якоїсь замерзлої калюжі. Калюжа була вкрита молодою тоненькою кригою, тому що старий товстий лід вирубали щури і знесли до себе в льох, щоб влітку робити морозиво. Тепер на калюжі крига була новенька і гладенька, як дзеркало.
Я трохи покатаюся, сказала Кишмишка. Але ти дивись, на лід не заходь, він тонкий, таке товсте порося не витримає. Хто це товсте порося? Здивовано перепитав Родзинка. Ти? Крикнула Кишмишка і пробіглася по тонкому льоду, аж до протилежного берега. Біжить, попискує по-своєму, по-мишачому. Ти що ж, вважаєш, що я побоюся на лід вийти? Крикнув їй Родзинка, коли Кишмишка повернула назад. Не вийдеш, сказала мишка. Під таким товстуном він обов'язково проломиться. А от і не проломиться, вперто закричав Родзинка і ступив уперед. Кишмишка здивовано подивилася на нього. Ти такий сміливий, говорили її очі намистинки. Такий, відповів Родзинка і покотився на гострих копитцях по тонкому льоду. Спочатку було чутно тільки, як лід легенько потріскує. Але коли Родзинка викотився на середину калюжі, лід раптом прогнувся і провалився під поросям. Родзинка по самісінькі груди опинився у воді, а Кишмишка щосили почала кликати на допомогу. Родзинка ж тільки рохкав і, обламуючи лід, сам став вибиратися на берег. Тут, почувши крики, прибіг гном, а Кишмишка поспішила повідомити йому. Родзинка під лід провалився. Зрозуміло, гном тепер і сам бачив, що сталося. Він схопив в оберемок мокре до нитки порося і швидко-швидко побіг із ним додому, а Кишмишка за ними слідом. І всю дорогу примовляла. Гноме Гномовичу, любий, не сваріть його, будь ласка, він такий сміливий. Я б ніколи не подумала, що він зважиться на лід вийти. Вдома гном поклав Родзинку в ліжко, скип'ятив йому чаю, а Кишмишка побігла додому розповідати усім, яке сміливе порося Родзинка. Тим часом Родзинка сидів у ліжку і пив чай із медом. Гном підклав у піч побільше дров, сів на край ліжка і запитав: «Ну, і як це все сталося?» Як-як? Кишмишка каже, ти побоїшся на лід вийти. Тебе, каже, таке велике порося ніякий лід не витримає. Вона саме так і сказала? Здивувався гном. Тебе таке велике? Ну, не зовсім так. Таке товсте, вона сказала, якщо бути точним. А, тоді зрозуміло. Ну, а далі, кивнув гном.
А я їй у відповідь: а от і не побоюся. Тепер я розумію, чому Кишмишка так захоплювалася тобою. Та я бачу, ти і сам собою теж задоволений. Люблю бути сміливим, скромно посміхаючись, зізнався Родзинка. Я теж люблю сміливих, сказав гном, а потім, трохи помовчавши, додав. Але не люблю хвалькуватих і марнославних. Це хто такі марнославні? Це ті, що дуже славні? Ні, це ті, хто дуже люблять славу і заради неї готові пожертвувати всім на світі. А я тут до чого? До того, що ти через марнославство на тонкий лід вийшов. Перед Кишмишкою хотів похвалитися і довести їй, що ти зовсім і не товстий. Родзинкове самовдоволення зникло, мов дим. Вигляд у нього був такий сумний, що гном зрештою зглянувся з нього і сказав: «Гаразд, не вішай носа, таке з усіма буває. Я от, наприклад, коли був маленьким...» У родзинки навіть очі від радості заблищали. «Розкажи, розкажи, гном Гномовичу, який ти був маленьким?» – закричав він. Я й розповідаю. Маленьким я дуже любив літати. На чому? Ні на чому. Сам на своїх крилах. Тоді у мене ще крильця були. Ой, крильця? Які? Теж маленькі, щоб з квітки на квітку пурхати. І ти літав? Все більше дивувався Родзинка. Пурхав. Тоді у мене було багато друзів. Я в ту пору особисто знав усіх цвіркунів, усіх коників і навіть сердитих джмелів. І я дуже любив літати разом із однією гарною бабкою. Крила у неї були великі, прозорі, як скло, і великі гарні очі. Якось бабка каже мені: летимо на той бік річки. Мені б сказати, не можу, крильця у мене маленькі. А я посоромився. От ми й полетіли. І що далі? А нічого, я в воду впав. Ой, але не потонув. Ні, як бачиш, літо було. Виліз я на берег, на сонечко, швидко обсушився, тільки літати потім ще довго не міг. Пам'ятаю, був концерт. Коники на скрипках грали, цвіркуни в барабани били. А я, поки без крил туди дістався, концерт вже закінчився.
Так, гномів марнославство до добра не доводить. І поросят теж, подумав Родзинка.